10-й ювілейний симпозіум майстрів народного малярства "Мальована хата" успішно пройшов цьогоріч у селі Сказинці та Воєводчинці Могилів-Подільської громади. Його організатори – Управління культури та мистецтв Вінницької облдержадміністрації, Вінницький обласний центр народного мистецтва, Могилів-Подільська міська рада. 30 вересня у Сказинцях відбулося урочисте закриття симпозіуму.
Я хочу сказати, що даний пленер, він вже підтримується багато-багато років і управлінням культури Вінницької облдержадміністрації, і одним із ініціатором взагалі створення даного пленеру був і є Вінницький обласний центр народної творчості. Враховуючи те, що у нас сіл в нашій Вінницькій області надзвичайно велика кількість, і нам ще творити, творити, розмальовувати, розмальовувати, тому що є що малювати і є кому, слава Богу, малювати. Тому будемо мати надію, що цей пленер буде мати гарну історію, незважаючи на ту, яку він вже має на сьогодні. І кожного року, прикрашаючи одне село за іншим, да, ми будемо робити нашу Вінниччину мальовничою, яскравою, неповторною.
Культурно-мистецький проєкт "Мальована хата" заснований у 2012 році у селі Сліди Могилів-Подільського району та вже охопив такі села: Серебринець Вендичанської громади, Буша Ямпільської, Наддністрянське, Долиняни Муровано-Кролевецької, Носиківка Шаргородської громади, Гонтівка Чернівецької. Ідея проведення проєкту належить скульптору, художнику Миколі Крижанівському. Разом з колегою, художником Сергієм Кушніром першими розписали хатину на околиці села Слідів. Нині Микола Крижанівський гордий тим, що за 10 років народні майстри у дев'яти подільських селах створили більше 300 полотен автентичних орнаментів.
У мене гордість за те, що "Мальована хата", ось цей проект симпозіум народного малярства, є візиткою нашої Вінниччини. І в свій час, коли ідею подала Оксана Городинська, а Микола Крижанівський виконав цю ідею в себе, в своїх Слідах. І ми, коли побачили, ми зразу згадали, що дійсно оцей вид, декоративний розпис чи настінний розпис хат, який був традицією, дуже багатовіковою традицією, що він десь трошки відійшов в сторону. І тому ми вирішили включитися в цей проект. І вже 9 років ми спільно з Могилів-Подільським будинком народної творчості і з Миколою Миколайовичем Крижанівським, як автором ідеї, як керівником громадської організації, як взагалі дуже цікавою людиною, ми спільно це все організовуємо. Я дуже вдячна в нашій владі, що все-таки, не дивлячись на непростий час, кошти все рівно виділяються на цей проект. Ми в тому році ми навіть виграли грант президентський, і, звичайно, якби він був профінансований, то можна було б набагато більше днів, набагато більше художників запросити. Але ми надіємося, що рано чи пізно це буде профінансовано.
І ми за ці роки зможемо видати гарний каталог всіх тих сіл, які розписані, тому що це дійсно унікальний проект. Унікальний він тим, що це традиція українського народу. І її в першу чергу виконували жіночі руки, жіноча душа, жіноче серце. Перенести оцю всю красу природи, перенести її, продовжити ось цю красу і перенести її на свою оселю. Як всередині в хаті, на комин, на сволок, навкруг вікон. І саме головне, що ці малюнки втрачалися, тому що до кожного Великодня треба було по новій знову розписати. Але жінки у нас дуже талановиті, тому ці візерунки переносилися на рушники, вони переносились на сорочки, і все це творилося.
Художники розмалювали автентичними народними мотивами фасади будинку культури, бібліотеки, фельдшерсько-акушерського пункту, господарські будівлі та мури у селі Сказинці, сільський клуб у Воєводчинцях. Квіткові орнаменти, патріотичні малюнки гармонійно вписалися у краєвиди цих двох сіл, які мають давні традиції народного малярства.
Саме в цих селах свого часу, на початку ХХ століття, були майстри, які активно брали участь в тому, що розписували свої печі, будинки. Одним із таких була у селі Сказинці, це була Домнікія, здається, Подоба. А у селі Воєводчинці була така Гафія Швець, яка свого часу у 1926 року розписували. І коли експедиція приїжджала саме в 26-му році, просили в них замалювати ці зразки орнаментів, якими вони зображали. І на сьогоднішній день у багатьох книгах, у виданні сьогодні є їхні оті замальовки, малюнки, адже вони зберігаються у фондах Національного музею декоративного мистецтва України в Києві. Ми старалися навіть відобразити деякі орнаменти в тому вигляді, якому вони були, адже саме у будинку культури, у бібліотеці ми навіть намалювали піч і зобразили отей орнамент тої художниці і майстрині, яка малювала на початку ХХ століття. А крім того, зобразили ще досить багато малюнків, орнаментів, саме притаманними цьому селу, адже не тільки в селі Сказинці розписували, але й розписували ще в селі Воєводчинці, де розписали клуб і на якому фактично використали вже орнаменти воєводчинські.
В 10-му році я вперше розмалювала музейний комплекс «Українське село під Києвом». І коли ми роздивлялися ті роботи з Миколою Миколайовичем Крижанівським у нас в нашому центрі народної творчості, він запропонував зробити цей проект саме у нас на Вінниччині, тому що «Мальована хата» – це наш бренд, наші Сказинці, наші Воєвідчинці, наша Карпівка, саме ці села, де мальована хата була всі ці роки, всі ці десятиліття Впродовж до 90-х років, тому що саме в 90-х роках я вперше побачила розмальовану хату майстриню зі Сказинець Анастасією Корсовською. І саме тоді я пересвідчилася, що це наскільки це класно, наскільки це чудово. І це наше Поділля, це наше Подністров'я.
Сказинчани та староста Сказинецького округу Олександр Чичірко зустрічали шанованих гостей з хлібом на вишитому рушничку. А місцевий аматорський ансамбль «Діброва», який того дня захищав звання народного, радував усіх народними піснями. Та найбільше слів подяки звучало на адресу народних майстрів, які створили у селах справжні витвори сучасного стінопису. А серед них Оксана Городинська, Микола Крижанівський, Людмила Сорочинська, Олексій Буюклі та Олена Косінська, місто Могилів-Подільський, Сергій Бугай, село Човновиця Оратівської громади, Аурел Пержовський, Молдова, Оксана Малобенська, місто Черкаси та Аліна Смеречинська, місто Вінниця. З рук обласних керівників Олени Дернової та Тетяни Цвігун художники отримали дипломи та друковану продукцію. Вітали народних майстрів заступник міського голови Михайло Слободянюк, начальник управління культури та інформаційної діяльності Ольга Служалюк. Художники від імені міського голови Геннадія Глухманюка отримали сувенірні малюнки та пряники з логотипом мальованої хати, який спеціально для цього проєкту створила молода художниця з Могилево-Подільського Катерина Жовта. Цьогоріч художники працювали з особливим натхненням, закодувавши в авторських малюнках головний меседж – народне мистецтво стоїть поруч непохитно із захисниками заради перемоги України.